Сезон консервацій практично завершений. Та попри традицію запасатися закрутками на зиму, прикарпатці стали робити їх значно менше. А все через те, що зараз є можливість купувати свіжі овочі у будь-який сезон. Тему продовжить наша Вікторія Резун.
Колись робили багато.
Роблю, але менше зараз.
А чому менше?
Не споживаю.
Не з'їдаємо, тому що діти повиїжджали, немає нікого, лишилося нас двоє. З'їдати не з'їдаємо, але по можливості ще передаємо за кордон. Робиться стільки, що ніколи не з'їдається. На руки роботу шукаємо, але завжди не з'їдається.
Робила і роздавала там, ну, переселенцям допомагала.
А от для пані Ніни консервування – щорічна традиція. У її сім'ї дуже люблять консервовані помідори, а тому вона заготовляє їх наприкінці літа.
На дно баночки ставимо морквочки. Отак. Чесничок наш почищений. І цибулька теж на такі плястерочки ріжемо. О. І додаємо петрушки зелені для аромату наших помідорчиків. О, це нам достатньо.
А для тих, хто любить пікантний смак помідорів, можна додати лавровий листок та перець горошком, радить господиня.
Це у нас все готово. Тоді наші помиті підсушені помідорки будемо заставляти в баночку. У нас отакі. І ставимо так щільненько, щоб влізло нам побільше. Добре брати менші, але у нас трошки завеликі, але нічого.
Завершальний етап – приготування маринаду.
Для цього нам потрібно десь приблизно пів літри водички. Наливаємо в баняк. Тоді додаємо одну чайну ложечку солі, можна чуть-чуть додати, одну чайну ложечку цукру і десь приблизно 2-3 чайні ложечки оцету.
А далі доводимо до кипіння та заливаємо маринад у помідори. Усі приготування пані Ніна радить робити влітку, тоді овочі значно дешевші.
Щоб закрити таку банку помідор, я витратила 120 гривень.
Нещодавно в Україні почали активно застосовувати на практиці ще один метод новітнього консервування за технологією су-від.
Він дозволяє запаяти продукт от в такий пакет, його завакумувати і пастеризувати. Пастеризований продукт зберігається 45 днів в таких упаковках, в залежності від продукту, від 15 до 45 днів. Тобто це в певній степені є також консервація. Її часто порівнюють з варкою продукту. Тобто багато хто не працює з сювідом, я знаю, тому що кажуть, та варити я не буду.
Продукт виглядає як варений, але це не є взагалі процес варки. Чому? Тому що варка – це є температура 100 градусів.
Такий метод сучасної обробки допомагає зберегти не лише смак, а й корисні властивості продуктів, додає кухар.
Сювіт – це є про воду. Вода – це є речове середовище, яке має високу теплопровідність. Тому все те, що ви вдома будете робити, ви маєте робити через воду, тому що повітря, воно набагато гірше проводить тепло. Тому, коли ви прийдете додому і поставите собі в духовку ємкість з водою, виведете її на певну температуру, ви зможете в цьому, скажімо так, посудині готувати і вдома. Тому що ви ні в одній духовці точні 63 градуси не досягнете.
Метод су-віду можна застосовувати також вдома, так як і звичне для всіх консервування, додає кухар.